Над грантовим проектом із вирощування мікрозелені, що був підтриманий програмою розвитку ООН та Європейським Союзом, працювали фахівці відділу стратегічного розвитку виконавчого комітету Славутської міської ради та благодійного фонду «Україна. Відроджені з попелу». Зараз проект підійшов до фінішу.
Уже згідно тендерних та конкурсних процедур ми закупили обладнання, здійснили ремонт в даному приміщенні. Також провели тренінги для внутрішньо переміщених осіб та працевлаштували їх.
Наразі здійснюється засіювання насіння. Віктор, консультант проєкту, запевняє, що саме виробництво не є складним. Свого часу він був піонером із вирощуванням мікрозелені.
Це виробництво, воно просто унікальне тим, що має свої такі дрібні нюанси, моменти. Все не складно, якщо все навчитися робити. Тому помалу, досвід, і все буде добре.
Що ж стосується попиту цієї культури, то Віктор впевнений, що він буде.
Попит має, тому що конкуренція мала і тому що дуже короткий період вирощування. То це вам швидко виростили, швидко продали, швидко отримали прибуток і вперед.
Ринок збуту продукції члени команди планують розширювати за рахунок сусідніх міст.
Будемо не тільки Славутський ринок пробувати моніторити, ну там Славута, Нетішин, Шепетівка, прилеглі, це зрозуміло. Можливо, будемо виходити на якісь маркети, сеті.
Заплановані проєктом також заходи із популяризації вживання мікрозелені.
Також ще передбачаються тренінги для молодого покоління нашої громади щодо впровадження принципів здорового харчування та заохочення здорового способу життя.
Важливим соціальним аспектом провадження проєкту є залучення до виробництва внутрішньо переміщених осіб. Пані Наталія Надимова, переселенка із Донецької області, одразу зацікавилась пропозицією.
Ми прийшли, бо це цікаво, це робота.
Виробництво стартує, і члени команди сподіваються, що старт буде успішним.
Маємо надію, що наш проект буде сталим, буде масштабуватися, і ми зможемо створити додаткові робочі місця у нашій громаді.